Компанія A four Tech прямо дивують своїми новинками. І нова гарнітура, яка називається M R сімсот десять від Bloody, не є виключенням. Мені дуже подобається дизайн даних навушників і як вони сидять на голові. Враховуючи вагу у триста тридцять грам, якщо не помиляюсь, то дані навушники сидять зручно, вони ніде не тиснуть, не в амбушурах на вуха, не зверху, і по вазі вони не складають такого відчуття, що навушники тягнуть на низ. Мені подобається їхнє звучання, у них непоганий мікрофон, хороші параметри по підключенню. Тут є Bluetooth, є два і чотири підключення і до того ж є підключення дротове. Дані навушники мають хороший комплект, і в цьому відео я все продемонструю і, звичайно, протестую мікрофон. Також мене радує, що останнім часом Bloody все краще і краще працюють над якістю, і по якості навушники ці мені подобаються. Що можу сказати по пластику? Пластик тут виглядає дуже гарно. До речі, саме ця модель навушників в сірому такому кольорі виглядає дуже привабливо. Чорні гарнітури в мене були, білі теж, а от сірий колір, ну це реально щось нове, і вигляд вони дійсно мають дуже класний. Що стосовно комбінації, то як ти міг побачити вже, то тут іде повністю сірий колір, окрім амбушур і верхньої вставки. Поєднання дуже гарне. По дизайну мені подобається, що навушники досить таки стримані, логотип Bloody по центру, який буде світитись, плюс, відповідно, така е, стрічка, да, буде просвічуватися підсвітка. Є елемент такого сріблястого кольору вставки, і в основному все так стримано, лінія така пряма. Ну, в загальному виглядають вони дуже так, скажімо, класично, підсвітка розбавляє, але е, дизайн от реально мені дуже сподобався. Чаші повертаються ось таким чином, ти можеш собі їх відповідно регулювати. Під голову це дуже зручно, що під любу ти собі можеш як хочеш відрегулювати. Механізм по висоті, ну або по діаметру так, ось такі в максимальному, скажімо, діаметрі, на велику достатньо голову підійдуть навушники. Регулювання таке досить чітке, є чіткі позиції, ти можеш собі ставити. Стосовно самої конструкції, ну, ну це знову ж таки пластик такий литий, але вони до того ж, я не буду їх сильно гнути, але вони при тому достатньо гнучкі. Якщо взяти в цілому по конструкції, ну, для такої конструкції от такий невеличкий звук є, відповідно, деталі певні ходять, але це не критично, це нормально. Тут динаміки по п'ятдесят міліметрів, амбушури йдуть з такої приємної тканини, всередині наповнювач з ефектом пам'яті. Це дуже, до речі, класне рішення, тому що тканинні амбушури — це не так будеш пітніти, шкіра дихає і набагато комфортніше. Відповідно, всередині також є така вставочка тканинна, вухами я не доторкаюсь і висоти, точніше глибини, мені вистачає. Дуже приємно, як вони притискаються до голови. Це саме можна сказати і про верхню частину, теж тканини. Тканина така, типу, ну як е, має невеличкі отвори, вона теж приємно тактильно, є там такий матеріал, чи поролон, чи піна. От, і теж зверху воно нічого тобі не тисне. Ні зверху, ні вуха. При тому, що вага даних навушників складає, по-моєму, триста тридцять грамів, вони не тиснуть на низ, і я можу довший час в них сидіти. Пластик виглядає і зроблений він гарно, відчувається товщина у нього хороша.
Мені подобаються, ну, взагалі, такі е, узори, скажімо, на чашах. Мікрофон тут вбудований, ти його можеш ховати в корпус, можеш, відповідно, діставати, коли потрібно. Довжина його складає десять сантиметрів, ти його можеш направляти ось таким чином. Він крутиться, вертиться, ну, без проблем. Достатньо гнучкий, ми його протестуємо трошки пізніше. Що тут є на е, чаші динаміка? На, е, получається, лівій чаші є мікрофон, на правій чаші є все керування. Кнопки. Тут є кнопка плюс-мінус гучність, і, відповідно, керування плеєром. Кнопка, вона йде отак, не крутиться, це коліщато. Типа вверх, вниз, вверх, вниз, така типа пружинка там. Кнопка включення, відповідно, і тут кнопка мікрофону. По відчуттях тут хоч є такі насічки, типу, але я промахувався, тобто, наприклад, включив гарнітуру, натискав на цю кнопку, на мікрофон, ну, буває не попадає, бо буває попадаєш сюди. Можливо, це справа звички, але, ну, за певний час, скільки я користуюсь, там, можливо, тиждень, то, в принципі, ну, було, що промахувався. Є тут, виходить, також ю ес бі сі для зарядки або для підключення навушників, якщо ти хочеш по кабелю. Так? От. Це основне. На цій чаші тільки знаходиться мікрофон. Комплект тут дуже цікавий, так, навушники я покладу трошки в сторону. Це кабель для зарядки ю ес бі сі, ю ес бі ей, він тканинний. Є кабель окремо для того, щоб ти міг підключити гарнітуру. Вона підключається ю ес бі сі, це в навушники йде, і три п'ять до твого девайса, до речі. Ось такий кабель, ну, але, до речі, може бути не всюди, де є джек три п'ять. Вже тоді б ю ес бі сі, ю ес бі сі робили або якийсь перехідничок. Але дуже круто, що є такий кабель. Потім є ось такий навіть мішечок сітковий, в який ти можеш покласти навушники, і якщо навушники все-таки бездротові, я думаю, ти будеш частіше їх з собою кудись брати. Ось вони сюди поміщаються, і ти в сумку поклав з логотипом Bloody і поніс, і навушники твої не пошкодяться. Це, до речі, класне рішення, і плюс, відповідно, якщо ти там грав, навушники поклав в сітку, вони просохнуть. Та? Якщо вони вдруг ти спітнів, вони намокли, то, відповідно, в цьому буде сохнути. Це не закритий, скажімо так, чохол. Ну і плюс, відповідно, донгл ю ес бі по два і чотири ти підключив і, відповідно, користуєшся навушниками. Підключення дуже просте, нічого складного немає, все працює окей, класно, ніяких в плані там моментів по передачі звуку в мене не було. Звук, ну, баланс по частотам непоганий, високих достатньо, вони чітко прослуховуються, низьких, можливо, трохи замало. Бас є, але на середньому рівні. Музичку таку яку-небудь послухати в них можна, в іграх, відповідно, ефект теж досить непоганий, з позиціонуванням все також добре. Якщо взяти момент по гучності, то вони достатньо голосні і ти почуєш все, в принципі, і в грі, і фільм, якщо будеш дивитись, ну і це стосується також музики. По підключенню, як і сказав, що два і чотири, Bluetooth і плюс є е, дротове підключення завжди, якщо тобі взагалі не потрібна затримка. Хоча, в принципі, затримка тут мінімальна по Bluetooth, по два і чотири. Стосовно звуку мікрофона, то, відповідно, зараз буде тест, ти можеш його послухати і оцінити. Ну, а параметри даних навушників ти також можеш побачити в кінці відео на заставці.
Ну а зараз, відповідно, тест мікрофону наушників Bloody M R сімсот десять.
До речі, що стосовно хотів сказати по шумозаглушенню. Відповідно, коли ти навушники вдіваєш, то вони відсікають дуже добре сторонні шуми, і, відповідно, навіть якщо музика не грає, то багато моментів, які будуть навколо тебе, ти їх просто майже не будеш відчувати. Якщо буде грати музика, то тим паче, в принципі, взагалі нічого не будеш чути. Наприклад, там на середньому рівні по гучності я взагалі не відчував, там хтось поруч розмовляє, щось відбувається, і це дуже круто. При тому, що тут тканинні амбушури, але воно досить плотно так сідає і, відповідно, перекриває сторонні звуки. Ну а стосовно мікрофону, тут ти вже оцінюй якість, чи подобається тобі чи ні, і обов'язково пиши свою думку в загальному про ці навушники в коментарі.